Проконсультуватися з лікарями Черкаської обласної лікарні щодо здоров'я своїх дітей на місці, не виїжджаючи із села, отримали жителі Степанецької громади. Прийом обласних світил було організовано в місцевій амбулаторії 6 вересня цього року. Проєкт «Лікар для дітей» реалізували товариство НВФ «Урожай», благодійний фонд МХП «Громаді» і Черкаська обласна дитяча лікарня за особистого сприяння директора «Урожаю» Олександра Воскобойніка. Завдяки проєкту більш як 120 дітей із Степанецької громади оглянули обласні медики – кардіолог, алерголог, хірург, ортопед, невролог, окуліст – і надали батькам фахові рекомендації щодо їх подальшого обстеження і лікування. Приїзд лікарів став на додачу ще й маленьким святом для дітей. Перед прийомом малеча розважалася на батуті, надувній гірці, смакувала солодкою ватою і фірмовими урожаївськими коржиками. Очікуючи черги на прийом до лікарів, діти встигли взяти участь у майстер-класі з виготовлення ляльок-мотанок, помалювати і навіть навчитися розбирати і збирати справжній автомат. Проєкт «Лікар для дітей» ми задумали спільно із депутатом облради, головним лікарем Черкаської обласної дитячої лікарні Миколою Кондрацьким, говорить керівник проєкту Олександра Воскобойнік. Поставили за мету обстежити дітей і проконсультувати батьків, котрі живуть за багато десятків кілометрів від Черкас, через що потрапити на прийом до обласних спеціалістів їм набагато складніше, ніж жителям обласного центру.
Сьогодні тут присутні 6 фахівців, якщо я не помиляюся, дитячих, і ми плануємо, що вони проведуть огляд біля 120 дітей. Ну і відповідно для того, щоб діти не боялися йти до лікаря, як завжди, ми робимо їм якісь невеликі розваги для того, щоб вони могли відволіктися. Саме головне, те, про що ми говорили, говоримо і не просто говоримо, а працюємо, це наша майбутня нація, нація українці. Про неї маємо ми піклуватися.
Донедавна Світлана Яременко планувала із чотирирічним сином поїздку до лікарів столичного Охматдиту. Однак її плани були зруйновані російською ракетою.
Я хотела ехать в Охматдет. Уже у нас собрано было все, у нас было направлено на Охматдет все. Случилось таке горе, що ми не поїхали. Там був прильот, і ми не поїхали, нам це помішало, понимаете? А тут, ну, дуже, дуже гарно, що ви приїхали, що приїхали лікарі, що є на місці, не треба нікуди з дитиною виїжджати, понимаете? Ніякі автобуси, ніякі маршрутки, нічого. Приїхала собі, перевірили дитину, лікарі дуже гарні, дуже гарно дивляться. Ну, то есть дуже благодарна, що приїхали вообще.
Жителька села Беркозівка Інна Лозенко радіє можливості показати своїх сина і доньку обласним спеціалістам тут, у Степанцях. Це дуже добре, що не ми до лікарів, а лікарі до нас, каже жінка.
До Черкас нам десь до 100 кілометрів. Ну, це займає туди-назад і на прийом до лікаря десь, ну, на цілий день, в принципі. А тут по можливості приїхали і Буде швидше.
На прийом до лікарів Черкаської обласної лікарні було запрошено батьків з дітьми, які мають патології, говорить директорка Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Горєва.
Попасти до вузькоспеціалізованого дитячого спеціаліста-лікаря досить проблематично. Від батьків я знаю, що, от, наприклад, до імунолога по 3 місяці дитина чекала черги, тому що обласна лікарня також переповнена. Ну і знову ж таки, щоб отримати цю консультацію, це потрібно втратити цілий день, і то не завжди ти в цей день потрапляєш. Які будуть результати, я думаю, потім ми підіб'ємо підсумок.
Це не перший проєкт, який Степанецька громада реалізує спільно з МХП, говорить голова Степанецької сільської ради Олександр Яременко. Здоров'я юних жителів громади завжди в пріоритеті, тому керівництво громади сприяє тому, аби якомога більша кількість дітей отримала необхідні консультації обласних фахівців.
Для нашої громади чужих дітей немає, ці діти всі наші, і ми на таку чудову пропозицію, ініціативу МХП відгукнулися і хочемо, щоб ця ініціатива продовжувалася. І, зокрема, вже є домовленість про таку зустріч і такі огляди в Мартинівській амбулаторії та Таганчанській амбулаторії. Ми від громади зробимо все те, що від нас вимагається, а саме зробимо, а там вже зроблені умови, зроблені ремонти відповідні і належні, що дозволяють і сімейним лікарям, і жителям громади надавати і отримувати медичні послуги на найвищому рівні.
Марія Гламаздіна, Євген Брусиновський із Степанецької громади.